Потужні прильоти в Саратові та Енгельсі. Дрони атакували нафтові об'єкти Російської Федерації. Саратовський нафтопереробний завод має проєктну потужність переробки близько 140 тисяч барелів сирої нафти на добу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 11 листопада Саратовську область країни-агресора Росії масово атакували безпілотники. Вибухи прогреміли в Саратові та Енгельсі. Місцеві жителі повідомляють про пожежу та прильоти по об'єкту нафтової промисловості. Повітряну тривогу через загрозу безпілотників у Саратовській області оголосили ще близько 22 години 10 листопада. Росавіація повідомила про обмеження на прийом і випуск літаків в аеропорту в Саратові. Місцевий губернатор попереджав про загрозу дронів для регіону. Незабаром російські телеграм-канали повідомили про серію гучних вибухів в Енгельсі та Саратові. Як стверджують очевидці, у Саратові прогреміло близько 5-7 сильних вибухів. Також росіяни чули звуки гулу моторів у небі та бачили яскраві спалахи. За попередньою інформацією, безпілотники уразили Саратовський нафтопереробний завод, повідомляють моніторингові телеграм-канали. Тим часом місцева влада повідомляє про нібито удари безпілотних дронів по цивільній інфраструктурі в Саратовській області. У результаті атаки БПЛА є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, зазначив російський губернатор. Офіційного підтвердження атаки на Саратовський НПЗ на момент публікації не надходило. Але Саратовський нафтопереробний завод – це одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Станом на 2023 рік обсяг переробки нафти тут складав 4,8 мільйона тонн. У ніч на 16 жовтня також відомо, що підрозділи сил спеціальних операцій уразили Саратовський НПЗ. Підприємство задіяне у забезпеченні потреб Збройних сил армії агресора. Тож потужна бойова робота по винищенню таких цілей для України проти Росії у цій війні триває.